Звали Катерина Друга.
Ну, дуже гарні, мені дуже подобається.
І закладаючи цей собор, вона заклала перший камінь.
Мені дуже подобається екскурсовод, як він все проводить. Дуже цікаво послухати все, що розказують, того, що я не знала.
І так сталося, що це стало правдою. Тому що цей собор, подивіться,
По-перше, зручні сидіння. По-друге, панорамні вікна, які, ну, на звичайних трамваях такого не побачиш. Можна не тільки дивитися в бокові вікна, але ще й можна підняти голову вгору і побачити, ну, цікаве, щось цікаве.
спеціальна посада людини, що під час занять
Музей історії Дніпра наразі підготував три цікаві маршрути, які ми будемо пропонувати мешканцям нашого міста, гостям нашого міста. І дійсно найцікавіший маршрут, який сьогодні вперше ми опробуємо, ми його назвали Дніпровський Бродвей. Він пройде за трошки скороченим маршрутом першого трамваю.
Порівняно з тим, що ми отримуємо взагалі такі машини, це несумістимо.